Привіт всім! Отже, тема сьогоднішньої нашої програми – виліти у ігрі Battlefield двадцять сорок два. Отже, моя проблема була якою? При спробі завантажитись на мапу, наприклад, або при спробі вхід ввійти в ігру на моменті обробки античиту, у мене ігра просто закривалася. Отже, я зараз вам покажу вирішення цієї проблеми, які саме допомогли мені. Перше, що я робив, це перевіряв цілісність файлів ігри. Це натискаємо правою клавішею миші в бібліотеці, обираємо Battlefield двадцять сорок два, натискаємо властивості, інстальовані файли, обираємо перевірка цілісності файлів. Почнеться у вас перевірка, вона виконується, дещо довантажиться буквально, і можна спробувати перевірити, чи допомогло воно вам. Отже, наступний крок, що б я рекомендував, це спробувати, наприклад, перевірити, чи все гаразд у вас з графікою. Якщо ви впевнені, що у вас відеокарта працює без проблем на всіх інших іграх, наприклад, які в мене тут завантажені, жодних проблем немає, а проблема саме з Battlefield, з цим двадцять сорок два, ви тоді переглядаєте, який у вас драйвер. Це можна виконати таким чином. Натискаєте на пуск правої клавіші мишки, переходите в диспетчер пристроїв, обираєте відеоадаптери і обираєте вашу відеокарту. Наприклад, в мене ігрова відеокарта, то дискретна, це ар ті екс сорок шістдесят. Я переглядаю драйвер, дату розробки цього драйверу, переглядаю, який драйвер тут. Якщо у вас останній інстальований драйвер або ж передостанній, наприклад, здається, якщо я не помиляюсь, тридцять першого липня він був, тоді ви встановлюєте на два драйвери е, ранішу версію. Ось, і відповідно, у мене, наприклад, зараз інстальована, інстальовані драйвери чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року. Як це виконати? Переходите в Google, пишете, так, пишете драйвери, наприклад, і модель вашої відеокарти. Nvidia. Ось, натискаємо сюди драйвери. Потрібно шукати. Пишемо, що саме нам потрібно, які драйвери. Nvidia ар ті екс в нашому випадку. ар ті екс Series, у мене в даному випадку ноутбук. Обираю операційну систему, у мене десять. десята. Обираємо серію відеокарт. У мене, наприклад, це четверта генерація. Далі обираємо мову і натискаємо пошук драйверів. І ось. Наприклад, в даному випадку ми бачимо такі драйвери. Обираємо інші версії ще. І ось останнє оновлення. Я б, наприклад, особисто від себе рекомендував би встановити ось цей драйвер та перевірити, як все буде працювати із ним. Я думаю, все буде працювати без проблем. Мені особисто вирішення таке допомогло, і я думаю, що допоможу вам. Тому ставте лайк, якщо вам допомогло, та пишіть коментарі, можливо, вам ще чимось зможу допомогти. Гарного вечора!